Звісно, життя в нас непросте, місцями наднепросте. І це все відображається на нашому здоров'ю. І, звісно, ми дбаємо про те, щоб десь уникати стресу, десь піклуватися про свій стан. Однак є дещо, що завжди видає ось всі ці переживання. Це наше лице, яке може або отримувати нові зморшки, або після значної втоми ми маємо якісь мішки під очима, і все це видає або нашу втому, або додає років. Особливо про це переживають дівчата, жінки, які хочуть виглядати молодо і красиво. Зараз ми поговоримо про те, як зберегти свіжість, здоров'я нашої шкіри на обличчі для того, для того, щоб продовжити свою молодість. Сьогодні з нами в студії Тетяна Душинська, лікарка, дерматовенерологиня та косметологиня. Доброго ранку, Тетяно.
Доброго ранку.
Ну, власне, ви, ми бачимо, як лікар в цій сфері, точно виглядаєте свіжіше, ніж ми сьогодні. <laughs> Да.
Однозначно.
Бо ми так зранку вже подивилися, ага, в тебе є мішки, і в тебе, а у вас немає.
Та в тебе є.
Діліться секретами.
Ну, як каже народна мудрість, очі відображують стан душі, а шкіра довкола очей відображає наш стан здоров'я, який режим життя ми ведемо, як ми харчуємося, як ми відпочиваємо. Тому що стан шкіри, обличчя і довкола очей в першу чергу напряму залежить від того, як ми спимо, як ми харчуємось.
Мгм.
А, в першу чергу, навіть якщо ми не досипаємо, оскільки шкіра довкола очей має свою анатомічну особливість, вона має більш тоненька, вона не містить в собі сальних залоз, вона має багату лімфатичну та судинну систему, тому вона найшвидше реагує зневодненням, з'являє появою дрібненьких зморшок, ну і, звичайно, набряки, пастозність, те, що може нам дошкуляти в, в
Тонка.
Угу.
повсякденному житті. Тому важливо налагоджувати, пам'ятати ці правила. А якщо говорити про відпочинок, то оптимально лягати спати в проміжку з десятої до одинадцятої, оскільки гормон відпочинку, сну, мелатонін найоптимальніше виробляється саме в цей проміжок до дванадцятої години.
Мгм.
І спати, ну, хоча б сім годин, а декому і вісім годин.
Мгм.
Навіть якщо ми будемо спати, лягати після першої години ночі і поспимо ті ж самі сім годин, ми вже не будемо настільки відпочивши та свіжо виглядати, якби ми лягли о десятій годині.
Мгм.
Це важливо.
Це так цікаво, тому що от ще десь в період з двадцяти до тридцяти років якось можна не спати, ні, тобто якось це так не помічається, але вже чим далі, тим більше вже оця десь втома, десь, як ви кажете, на це, тобто причиною а, цих темних кіл, так, десь втоми, набряків, це є відсутність відпочинку, так, Ви сказали про харчування так само.
Так, так. Е, щодо харчування, це, звичайно, має бути збалансоване, регулярне, там, ну, мінімум трьохкратне харчування, е, не переїдати на ніч, тобто це має бути правильний розподіл е, харчової порції протягом дня. Звичайно, це має бути різноманітна їжа. Якщо говорити для стану шкіри, то збагачена продуктами з антиоксидантами, там, наприклад, ягоди, зелень, ось такі харчові продукти. Е, Наступне, ми слідкуємо за водним балансом та режимом питним.
Угу.
Тобто ми маємо випивати достатню кількість рідини, оскільки зневоднення неодмінно призведе до зниження тонусу і появу зморшечок.
Угу.
Але якщо ми будемо пити багато води, будемо пити її перед сном, будемо, будемо вживати солону їжу, то, відповідно, <laughs> будуть набряки.
Будуть набряки.
Тому тут прям треба спіймати оту грань важливу.
Угу. Я е, зустрічав особливо дівчат, які на ніч там не п'ють воду і вже і хочуть пити, а кажуть, не буду, бо будуть набряки. От переживає людина, що зранку.
Так, ціна важлива.
Це якась така особливість, так? Ін- індивідуальна особливість організмів.
І індивідуальна особливість, і анатомічна особливість. Багато лімфатичних судин, багато капілярів, тому застій проявляється візуально. Саме, ну, ми бачимо це найбільше в зоні довкола очей, тому що
Угу.
Угу.
тоненька шкіра.
А що вранці, от взагалі, які поради можна дати для того, щоб оці набряки зняти, дати свіжий вигляд? Тому що, що ми спостерігаємо? Ми бачимо там патчі люди вдягають, або там раніше, що там, огірки на обличчя і так далі. Але я останнім часом там спостерігаю, що радять якусь там масаж для обличчя, якусь там гімнастику робити. Які ви поради дасте, щоб в домашніх умовах можна було е, трошечки покращити свій стан?
Так, так. Є дійсно ряд яких соц-процедур, які можемо скористатися зранку, якщо вчора звечері десь там необережно поїли або випили лишньої рідини. Патчі використовуються як соцзасіб. Оптимально, якщо вони будуть гідрогелеві, наприклад, їх зручно положити в холодильничок і використовувати як холодний компрес. Накладати там п'ять, десять, двадцять хвилин зраночку, і це вже буде за рахунок впливу на тонус судин, скорочення судин, вплив на лімфатичні судинки, відповідно, буде зменшуватись набряк і дещо нам освіжить і покращить стан. Е, можна на постійній основі використовувати догляд, ну, наприклад, креми. Це вже нам забезпечить таке постійне зволоження. Крем в своєму складі він оптимально брати окремо з маркіровочкою під очі, оскільки він має бути більш легенької текстури, не містити там агресивних віддушок в собі, там низькі концентрації гіалуронової кислоти, пептидів, ніацинаміду, вітаміну С. Це все буде освітлювати, тонізувати судинки. Відповідно, на постійній основі ми вже значно покращимо наш стан шкіри довкола очей.
А, може бути окремо навіть нічний крем, якщо буде містити собі там низькі концентрації ретинолу, він вже буде працювати як омолоджуючий. Тобто ми можемо зупинити процеси, ці всі негативні старіння шкіри.
Угу.
Е, оптимально брати денний крем з легким фактором ес пе еф під очі також, тому що, ну, на жаль, ультрафіолет на всі, на все тіло діє, під очі, звичайно, теж потрапляє, і пігментація, і зморшки будуть утворюватися швидше.
Угу.
Також чудово сонцезахисні окуляри. Він, вони будуть захищати і шкіру від ультрафіолету, і не морщитись, відповідно, міміка буде у нас більш спокійною і прості способи, але вони допомагають зупинити оці на-, наші всі вікові зміни.
Щоб не морщитися.
Е,
А чому, до речі, я помічав у людей, які носять окуляри для зору, дуже часто, коли вони їх знімають, ну, дуже теж є круги під очима або якісь, ну, тобто воно відрізняється від того, як люди, які не носять окуляри, і чомусь, ну, от я там за своїми друзями, знайомими, за собою навіть я помічаю, що якщо довго в окулярах знімаю, і прям видно ці набряки.
Цікаво.
Чому це так відбувається? Це особливість саме теж якась?
е, ну, певно, тут різні індивідуальні моменти можуть. Робота міміки, якщо вони а, там багато працюють мімікою, то, відповідно, навпаки, набряків буде менше. Але якщо вони не працюють міміки, це, мімікою, то це пастовість.
Тобто розслаблюються очі та і обвисають.
Так, так, так. Так, так. Знижує, зниження тонусу йде. Відповідно, так.
Угу. Дуже цікаво. От, мені цікаво, як працюють взагалі патчі, тому що те, що ви кажете нам з холодильника, це, ну, типу, це ефект такого охолодження і через це якесь приведення в тонус. Чи все-таки якісь там діючі речовини також працюють?
Так, так. Е, м-, термічний момент охолодження, а потім тиск, тому що вони пе-, певне натис-, натиснення на шкіру роблять, відповідно, лімфодренаж як масажний йде. Ну і по складі вони дійсно можуть містити в собі різні компоненти. Це, е, там кофеїн, наприклад, на стимуляцію тонус буде давати, зволоження, та ж сама гіалуронова кислота, золотий стандарт, пептиди, які надіють на зміцнення судинної стіночки.
Угу.
Тобто це там прям трьохкомпонентна і дія масажу, і холоду,
Угу.
Угу.
і складу. Тому в цілому, ну, це має місце бути.
А що скажете стосовно того, що от коли вранці прокидаєшся і реально обличчя якесь сіре, і хочеться, і, ну, і там, і, можливо, набряки, або навпаки, втома під очима, всілякі масажі, от є зараз і ролери всілякі, і такі якісь камінчики спеціальні. А тобто, можливо, я навіть цього обсягу не знаю, але є чим <laughs> робити цей масаж обличчя.
Так.
Чи допомагає це справді, чи це так, ефект п'яти хвилин?
А, Засіб розігнати застій лімфи, дійсно, це працює, можуть використовуватися ролери там кварцові, також можна в холодильничок положити охолоджений, ма-, по масажних лініях, по орбіті, від центру до периферії, ось так от проходити масажними ру-, мас-, по масажних лініях, там п'ять-десять хвилин уже покращить тонус і, і навіть освітлить шкіру.
Мгм. Мгм.
Додатково ще використайте масочку для, е, для обличчя, можна окремо є масочки для, е, зони довкола очей, і вже свіжий, більш свіжий <laughs> вигляд на цілий день буде.
Тобто можна собі робити е, так, а взагалі на довготривалу таку перспективу такі е, самомасажі, вони допомагають, щоб е, зменшити взагалі от, е, т- такі реакції? Чи це просто е, така щоденна рутина?
Можна на постійній основі масажі робити, взяти собі за корисну звичку, навіть перед сном, наприклад.
М.
Е, по масажних лініях, але потрібно пам'ятати, що потрібно не тягнути шкіру, а легеньким постукуючими вібраційними рухами, не, не тягнути, не тягнути, а більше постукування, так, вібрації ось
А. Зазвичай це ж отак тягнуть цими камінцями.
Угу.
такими легенькими рухами.
Тобто те, про що ви говорили, це там застій лімфи, і нам головне ось цей відтік активізувати.
Так, так.
Я так е, розумію, що і в принципі фізична активність зранку, тобто якась зарядка, розминка, вона теж може повпливати на те, що буде відтік цієї рідини і набряки зійдуть.
Звичайно, це і в зоні ма-, е, масажі, це вправи для х-, зони голови, шиї, верхнього плечового поясу, щоб налагодити відтік всієї лімфатичної системи.
Мгм.
І тут іще важливо відмітити, що необхідно пам'ятати, як ми спимо. Подушечка, а, бажано ортопедична.
Я отак обличчям в, в подушку і отак, знаєш, <laughs> як суслік.
Так. Так, так, від цього можуть бути більш глибокі зморшки утворюватись. А, бажано, звичайно, формувати корисну звичку спати більше на спині. Це, ну, от прям буде дуже добре. І не тільки для зони довкола очей, а взагалі для обличчя і шиї, і, і зони декольте. А, більш високе положення голови. Тому, тому є над чим подумати і формувати
Угу.
Мгм.
цікаві, корисні звички.
Я, до речі, бачив десь теж поради від спеціаліста, що от те, як нам хочеться фізіологічно спати, тобто, наприклад, лягти на живіт, там, ногу підігнути і так далі, це може бути теж викликано якимись, ну, порушеннями в нашій поставі, там, таз якось неправильно стоїть, і у нас проситься оце так зробити. Тобто, якщо навіть, ну, робити вправи там, і гімнастику, щоб саме піклуватися про свій там, спину, хребет, поставу, то фізіологічно тобі вже буде краще хотітися спати на спині, ніж цей.
Буде зручно
Цікаво.
Так.
зайняти комфортне
Угу.
Мгм.
А ви стикалися в своїй практиці з тейпуванням обличчя?
положення, так.
Я останнім часом, мені попадаються прям добірки, я такий думав, ну ладно, там тейпують ноги, спину, там це, а роблять аплікації прям такими тоненькими тейпами на обличчі, і це так, такий розкрас бойовий. Е, як це працює? Можливо, стикалися?
Ну, знову ж таки, по масажних лініях, по лініях ходу судин, лімфатичних. А, якщо це зручно, тому що, можливо, в-, м, як людина живе, е, веде, е, спосіб життя і постійно десь в русі знаходиться, можливо, це не завжди зручно. Якщо людина має багато вільного часу і може присвятити цьому час, то, будь ласка, е, будь ласка, можна це теж робити.
Ну так, це треба піввечора витратити.
Тому що це точно не зашкодить, але якщо це робити на постійній основі, то зрештою ми побачимо позитивний результат.
Скажіть, будь ласка, от є, е, ми проговорили там темні кола, а, така та втома, десь набряки, але є ж такі моменти, де здається, що анатомічно, от наче зона під очима, вона впадає е, всередину. Що в такому випадку робити? Тому що тут ні ніякий макіяж, нічого, воно все одно дає тінь під оком, і, і що з цим можна зробити?
Так, так, є варіанти анатомії, причому це може бути помітно навіть, е, не з віком, а в більш молодому віці. А, ну, тоді оптимально, якщо макіяж не перекриває, все одно тіні з'являються, потрібно звертатись до косметологів, е, пластичних хірургів, вже більш радикально вирішувати це питання.
Тобто це якось можна вирішувати по-іншому.
Можна, да, да, да. Вже.
Угу.
Ну, вже креми, вже е, масаж не допоможуть.
Ну, креми, так, так. Крем діє більш поверхнево на шкіру, на зволоженість, на поверх-, поверхневі зморшечки. Якщо ж вже йде проблема на рівні зв'язкового апарату, підшкірно-жирової клітковини, то тут потрібно, відповідно, більш глибше працювати.
Мгм. Мгм. Ну, якщо тут ще звернути увагу стосовно зморшок, е, що от в нашому щоденному такому способі життя сприяє їх появі, от те, що, можливо, ми забуваємо десь, чи десь не, не дороблюємо якийсь догляд, а які помилки є в, в щоденному там догляді за обличчям, що можуть погіршувати стан?
Ну, дійсно. А, нерегулярність. Забувати вмиватися, забувати правильно очищувати шкіру, не змивати макіяж або змивати макіяж агресивними засобами. Таке теж, на жаль, трапляється в моїй практиці і навіть до дерматитів доходить.
Ого.
М'якеньку міцелярну водичку для чутливої шкіри або спеціальні засоби для зняття макіяжу. Не терти легенькими рухами, не забувати це робити перед сном однозначно. А, зволожувати. Ну, тобто д-, два пункти – змити і зволожити. Це вже буде рутинна база, яка забезпечить вам здорову шкіру довкола очей. Додатково можна робити вже маски, патчі, там, кілька разів в тиждень по, по натхненню, по <laughs> наявності вільного часу.
Угу.
А от стосовно макіяжу цікаво, наскільки е, макіяж от він впливає на якість шкіри? Тобто чи сприяє також, е, у мене буває таке, от після наших ранкових цих макіяжів я прийду додому, все змию, а буває, що аж ввечері. То в мене таке відчуття, що моя шкіра мені каже, дякую, нарешті, що ти мене з-, звільнила. І, і я бачу, яка шкіра якась така втомлена от після того, коли там цілий день носиш макіяж.
Звичайно, порушується газообмін, е, шкіра стомлюється. Крім того, вплив на пори всім відомий. Якщо макіяж щільний і тривалий час, ну, можуть бути закупорка пор, міліуми так звані, тим числі, в тому числі під очима, вони проглядають такими біленькими шариками, горошинками, неприємні, самостійно їх рідко коли вдається прибрати, звертаються до косметолога за чисточками, тому що їх треба вже розкрити і дістати.
Угу.
Відповідно, це все наслідок плотного макіяжу, тривалого макіяжу і недоочищення шкіри. От це таким.
Угу.
Угу.
Якщо ми користуємось макіяжем, то ми маємо його дуже ретельно і правильно вдвохетапно змивати. Прям важливе правило.
Угу.
Чи є якийсь порятунок від цих всіх проблем, про які ми говоримо, в якихось пігулках, там, умовно, вітаміни, БАДи, або там хтось п'є колаген, і це як ніби теж рятівна паличка від і зморшок, і набряків, і так далі. І є такі якісь методи профілактики оцих всіх набряків, темних пігментних п'ятин якихось?
Мгм. Ну, е, скоріше на зволоження, на тонус шкіри, це має місце бути, приймати вітаміни, добавки, ну, бажано після чекапу організму, щоб розуміти дефіцити, а, там, біотин вживати, вживати колаген на постійній тривалій основі, а, в достатньому дозуванні, там п'ять грамів має бути в стіку з колагеном, щоб він дійшов до шкіри і подіяв.
Угу.
І знову ж таки, доки колаген дійде до шкіри, він ще подіє на хрящові, е, тканини, тому треба пити його, ну, мінімум чотири місяці, щоб ми побачили результат на шкірі.
Ого.
Угу.
Спочатку буде дія на суглоби йти.
Ну так.
Ну, розуміємо, що, в принципі, є багато шляхів для вирішення цієї проблеми. Е, найдешевший шлях – це просто спати <laughs>
І мати здоровий спосіб життя.
і воду пити.
І так.
Рухатись.
О, бачите?
Ну, тут просто
Це найпростіше. Тоді можна буде зекономити і на догляді, <laughs> і на лікарях, <laughs> і на всіх добавках.
і молодість продовжити.
Так, сто відсотків.
Так, так, так.
Дуже дякуємо вам за те, що сьогодні до нас завітали з такими класними порадами. Успіху вам бажаємо. Хай все вдається. Друзі, з нами в студії Тетяна Душинська, це лікарка-дерматовенерологиня, косметологиня. Говорили про те, що робити з мішками під очима, з темними колами. А насправді все вирішується, але треба починати зі способу життя. Як би нам не хотілося випити гарненько якусь пігулку чи просто сходити до косметолога, але модер...
Угу.
таке модерування способу життя також дуже важливе. Тому давайте прислухатися, будемо тоді красивими, гарними і молодими. <laughs> Переходимо на невеличку паузу, до вас повернемось.